Лекція «Мальовнича Україна. Образ України у картинах Тараса Шевченка».
Ми раді вітати вас у нашій відеолекції, присвяченій Тарасові Шевченку, не лише великому поету, а й талановитому художнику. Сьогодні ми поговоримо про те, як Шевченко змалював образ України у своїх картинах. Він не просто зображував краєвиди, він передавав душу свого народу, біль кріпацтва, красу природи і силу національного духу. Його мистецтво – це своєрідна візуальна поезія, яка доповнює його вірші. Однією з найвідоміших художніх серій Шевченка є живописна Україна, серія офортів, де він прагнув показати правдиве життя українців. У цих роботах народні традиції, архітектура, історія, краса природи.
Наприклад, у творі «Селянська родина» Шевченко з любов'ю змальовує просту хату, матір з дітьми, спокійний сільський пейзаж. У картині «У Києві» ми бачимо святині. Це своєрідний візуальний зв'язок із історією Київської Русі. А ось Катерина – це не просто ілюстрація одноіменного вірша, а глибока художня драма про зневажену жінку і долю України. Усі ці образи не лише естетичні, а й глибоко символічні.
У картинах Шевченка Україна не лише земля, а жива істота. Рідна природа, лани, тополі, села – це символи любові й втрати. Храми, руїни замків – нагадування про славне минуле. Жінки, діти, козаки – народ як герой, що страждає, але не здається. Навіть у найтемніших сюжетах – надія. Шевченко не ідеалізував, він малював правду, але з великою любов'ю. Його творчість вплинула на багатьох художників і стала частиною візуальної історії України. Це не лише українська, а й світова культурна спадщина.
Шевченко залишив нам не просто картини, а цілий світ. Він показав, якою була і є Україна, мальовнича, з глибокою душею, сильною і ніжною водночас. Його художня спадщина – це ще одне джерело нашої національної ідентичності. Дякую за увагу.